Неповторний день, день вашого весілля, коли єднаються серця і долі. Ваше одруження співпало з днем святкування нашого міста. Сьогодні для вас подвійне свято, тож запам'ятайте цей день, 4 вересня 2010 року. Прошу молодих пройти на святкову доріжку.
Шановні молоді, хай добрим буде час, коли вирішили подати один одному руку. Віднині дві стежки вашого життя єднаються в один життєвий шлях. Сьогодні вступають в шлюбний союз Ільченко Руслан Миколайович і Захарюгіна Ольга Олександрівна, Немирович Дмитро Володимирович і Троценко Тетяна Олександрівна, Дзюба Віталій Володимирович і Сергієнко Наталія Сергіївна, Путраш Ігор Юрійович і Сніжко Сніжана Васильівна, Передера Руслан Миколайович і Соболєва Олеся Сергіївна. Позаду залишаються безтурботні літа юності, попереду відповідальна пора сімейного життя. Сьогодні святковий день не тільки для цих молодих пар, а й визначний день для їхніх родин, день, коли рідняться з родом рід. Шановні молоді, дозвольте запитати вас, Руслане і Ольго, чи взаємні любов та згода привели вас до шлюбу? Шановні Дмитре і Тетяно, чи взаємні любов та згода привели вас до шлюбу? Віталію і Наталія, чи взаємні любов та згода привели вас до шлюбу? Прошу відповісти вас, Ігорі і Сніжана, чи взаємні любов та згода привели вас до шлюбу? Шановні Руслано і Олесе, чи взаємні любов та згода привели вас до шлюбу? Коли так, то запрошую розстелити молодим весільний рушник.
У народі кажуть, на весільний рушник стати, друга вірного навік мати і в радості, і в горі. Запрошую молодих стати на весільний рушник.
Нехай цей день буде для вас тим наріжним камнем, на якому тримається вся ваша сімейна будівля. Нехай ваша любов буде ніжна, як скрипка, дзвінка, як кришталь, чиста, як сльоза, і щира, як перший сміх дитини. Прийміть із рук цих маленьких дітей свої весільні обручки, як символ вірності один одному та взаємної згоди поєднати свої долі.
Шановні молоді, гляньте на свої обручки. Вони не мають ні початку, ні кінця, ані тріщинки. Нехай же ваше кохання буде таким осяйним і непорушним на все життя. А зараз запрошую пару Ільченка Руслана Миколаєвича і Захарюгіну Ольгу Олександрівну підійти до столу та скріпити підписами шлюбний союз. Запрошую пару Немировця Дмитра Володимировича і Троценко Тетяну Олександрівну підійти до столу та скріпити підписами шлюбний союз.
Запрошую пару Дзюбу Віталія Володимировича і Сергієнко Наталію Сергіївну підійти до столу та скріпити підписами шлюбний союз. Запрошую пару Путраша Ігоря Юрійовича і Сніжко Сніжану Васильівну підійти до столу і скріпити підписами шлюбний союз. Запрошую пару Передеру Руслана Миколайовича і Соболєву Олесю Сергіївну підійти до столу та скріпити підписами шлюбний союз.
Іменем закону України стверджується взаємний вияв волі громадян Ільченка Руслана Миколайовича і Захарюгіної Ольги Олександрівни, Немировця Дмитра Володимировича і Троценко Тетяни Олександрівни, Дзюби Віталія Володимировича і Сергієнко Наталії Сергіївни, Путраша Ігоря Юрійовича і Сніжко Сніжани Василівни, Передери Руслана Миколайовича і Соболєвої Олесі Сергіївни на спільне сімейне життя. Віднині ви чоловік і дружина. Пройдіть своє подружнє життя нерозлучно, у взаємній любові. Нехай не затьмарять ваше кохання буденні незгоди, життєві невдачі. Хай стелиться вам під ноги шлях світлий і радісний, а ваша оселя повниться щедрістю, добротою, дзвінкими дитячими.